Українські енергетичні об'єкти регулярно зазнають ударів російських ракет і дронів. В результаті цього в Україні вже не тільки взимку, а й влітку почали застосовувати графіки погодинних відключень світла, оскільки електроенергії не вистачає для покриття потреб всіх споживачів. Та до повномасштабного вторгнення внутрішнє виробництво електроенергії в країні було одним із найбільших у Європі і становило близько 55 гігават.
55% електроенергії виробляли атомні електростанції. Зараз одна із них найбільша в Європі, Запорізька, в окупації. 30% це була генерація на ТЕЦах, 7% це гідроелектростанції, 8% це вітрові парки і сонячні електростанції, які також зараз частина перебуває в окупації.
Зараз потужність виробництва впала нижче 20 гігават. Відтак, енергетики просять людей заощаджувати світло. Кожен українець може зменшити навантаження на енергосистему, насамперед звести до мінімуму використання деяких приладів або ж вмикати їх не в години пікового навантаження.
Енергетики знову ж таки наголошують, що найбільшими їхніми ворогами є це бойлери, які підігрівають гарячу воду. І бажано їх використовувати тільки тоді, коли вам та тепла вода гаряча потрібна. А на другому місці, мабуть, варто згадати це чайники, які також на свій об'єм невеличкий, вони споживають досить великий об'єм електроенергії.
До енергоємних приладів належать також пральні машини, праски, кондиціонери, електроплити. Тому не використовуйте одночасно більше одного електроприладу з цієї групи. А ще пам'ятайте, пристрої споживають енергію навіть у режимі очікування, тому повне вимкнення допоможе зменшити зайве споживання. Крім того, якщо у вас ще досі є старі лампи розжарювання, замініть їх на світлодіодні. Ще у 2023 році більшість тернопільських ОСББ долучилися до державної програми з обміну лампочок.
Я дуже задоволений. І вони не гріються самі по собі, тобто може бути під плафоном довгий час, бо ці розжарювання лампочки, вони під плафонами згорають, вони гріються, самі себе перепалюють.
В літній період Тернопіль в середньому споживає 50 мегаватт. Взимку ця цифра подвоюється. Відтак, до початку опалювального сезону планують створити енергетичні острови, якими хочуть забезпечити енерго- і теплопостачанням критичні інфраструктури. Також місто планує долучитися до програми «Грін Дім», щоб зробити будинки енергонезалежними та забезпечити стабільне постачання енергії.
Вона забезпечує фінансування 70% грантових коштів для ОСББ і житлово-будівельних кооперативів на встановлення сонячних електростанцій.
І теплових насосів. Міська рада долучиться, мабуть, ну, 10%, бо 20% це те, що мешканці обов'язково мають заплатити. Тобто ми максимально забезпечимо їм, зекономимо їм цей захід. І, до речі, до нас вже почали звертатися окремі голови ОСББ, що вони би хотіли ці сонячні електростанції встановити в себе на дахах.
Економне споживання електроенергії є важливим кроком до збереження ресурсів планети та зменшення витрат на комунальні послуги. Та під час війни, коли проблема енергозбереження стоїть особливо гостро, кожен з нас може підтримати країну та внести свій вклад у розумне використання електроенергії.